На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди, добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. І пісні співають, і вірші складають, на бандурі грають. То скажіть же, дітки, що це за країна? Так, це наша славна Україна. В нашій Україні є багато скарбів. Ці скарби – це державні символи нашої країни. До них відноситься прапор – це кольори неба і пшеничного поля, герб – це тризубець, який символізує волю нашого народу, та гімн України. Ще є багато народних символів. Хліб – символ життя, верба і калина, без якої немає України, вишиванка, віночок, рушник – це символи краси та щасливої долі. Лелека – символ любові до рідної землі. Наша батьківщина – це Україна, це найкраща та й найдорожча для нас земля, оскільки ми тут народились та живемо разом з вами. Зараз, на жаль, наша країна переживає важкі часи, оскільки сусідня країна розпочала з нами війну. Але боятися не треба, нас захищають дуже відважні українські воїни. У небі захищають нас літаки, а у морі сильні кораблі. Над нами світить сонечко, і обов'язково буде мирне небо над усією Україною. Дякуємо Збройним силам України!